Володимир одружився недавно. Живуть вони на найманій квартирі. Батьки чоловіка обіцяли купити їм квартиру. Тому молодята чекають, поки тато і мама повідомлять, що можна шукати ту, яку вони бажають. Його дружина Катя при надії. Вони встигли повідомити батьків чоловіка, адже така подія повинна прискорити купівлю довгоочікуваної квартири. Тому, коли ввечері телефонувала мама Володі, вони з Катею разом слухали, що вона каже. Але Тетяна Петрівна була в розпачі. Вона повідомила, що батька щойно не стало. Сказав, що йому погано, Тетяна Петрівна викликала швидку допомогу, але було вже пізно, він не дихав. Така біда настала. Володя з Катею як могли заспокоювали матір, але хіба можна спокійно перенести таке горе? Тому після похорону мама запросила їх жити з нею у квартирі. Вона говорила, що Олеся, її старша донька, живе в іншому місті, квартиру їй купили, а батьківська квартира залишиться синові. Володимир з Катею подумали і вирішили, що так буде правильно. Олесі купили трикімнатну і у батьків трикімнатна. Чоловік поговорив із сестрою, адже наразі вона також приїхала провести батька в останню путь. Олеся не проти, претензій не буде мати. Вона може навіть зараз написати відмову від квартири. Але за проблемами, які виникли після похорону, не стали поки що цього робити. Коли мама почула їхню розмову, знову плакала. Говорять, час лікує. Тому Тетяною Петрівною дуже опікувались син та невістка. Вони вже переїхали до неї, не залишили її одну, а невдовзі народився у Каті хлопчик. Додалося клопоту. Тетяна Петрівна поруч із внуком стала спокійнішою. Вона допомагала Каті з малюком. І життя стало налагоджуватись. Коли Максимкові виповнилось 1,5 року, народилася дівчинка Кіра. Жили вони добре, з Катею, як найкращі подруги. Дівчина завжди радила з Тетяною Петрівною. Одного разу телефонувала Олеся, повідомила, що їде додому. Всі дуже зраділи, а особливо мама, адже донька не приїжджала вже 3 роки. Коли дівчина з синами з'явилася на порозі квартири, Катя дивувалася, навіщо брати з собою так багато речей, адже приїхали ненадовго. На її здивування Олеся відповіла, що приїхала назавжди. Пізніше, коли сіли за стіл, вона розповіла, що розлучається з чоловіком. Виявляється, її Юрій давно зраджує з іншою. Коли Олеся намагалася вигнати його зі своєї квартири, він розсміявся їй прямо в обличчя. Він вже встиг переписати квартиру на себе.
Коли в нього були проблеми по бізнесу, Юрій попросив дружину, щоб підписала доручення на квартиру. Мов, братиме кредит і квартиру як під заставу. Але потім все владналося. В той час чоловік і переписав квартиру на себе. Наразі вигнав її з дому. Володимир запитав, де вона збирається жити, і відповідь його здивувала. З вами будемо жити в маминій квартирі, адже моя частка також тут є. Ти ж обіцяла написати відмову, промовив брат. Наразі мені немає де жити, тому я маю повне право тут знаходитись. Або ж купіть мені квартиру. З того часу у квартирі немає спокою. Сини Олесі кричать, бігають, коли маленькі дітки Володимира лягають вдень спати. Мама мовчить, їй шкода обох дітей. Грошей на купівлю квартири немає. Володимир і Катерина недовго терпіли та з'їхали на найману квартиру. З мамою і сестрою вони більше не спілкуються.